До цих качель діти не підходять. Дитячий майданчик аварійний і весь у болоті. Батьки просять встановити новий або хоча б відремонтувати цей. Чиновники не зважають. Люди звернулися до народного контролю. Пані Любов кілька десятків років живе у цьому будинку. Жінка розповідає, дитячий майданчик занедбаний і роками без ремонту.
Це тут з літом дуже багато буває внуків. Тому що тут є багато дітей, які живуть, але є й багато внуків, які приїжджають на літо до дідусів і до бабусів. Вони не мають де грати. Тут ужасна та пісочниця. Просиш руками, щоб привезли того трошки пісочку. Прино-, приносять того пісочку, все, більше немає. Більше нічого немає тут. Було звідси падали діти, з тої вишні падали діти, тут вон валиться так само, ця, це так само може впасти на дитину. Болото тут ужасне. Вон бачите, як діти тут можуть гратися. Ну, ж хоч би що-небудь поставили для дітей. Тут море дітей, один дім і другий дім. І ще звідси діти. Всі діти тут приходять, а гратися нема зовсім нічого.
Ну, я считаю, ну, у нас вот качели, на них детям маленьким, не, ну, как качаться вот? Ненормально, конечно.
Болото є?
Ну, а вот видите сами, конечно, я.
А от діти бавляться тут чи ні? Через то болото?
Ну, вот в такое время летом бавятся, потому что когда сухо, а зимой и весной видите, что тут творится. Качели у нас уже поставили, я не знаю, сколько ей лет, а дети, детей невозможно, вон там поставили те качельки, там жители, то уже туда дети ходят качаться. А на них не качаются маленькие, потому что они невозможно травматически это самое.
Комунальники журналістів народного контролю запевнили, майданчик на Чубинського, один відремонтують і навіть поставлять додаткові качелі.
Ремонт поточний існуючого обладнання протягом двохмісячника благоустрою. Ми будемо проводити існуюче обладнання, повністю поточний ремонт за рахунок силами підприємств, які обслуговують житловий фонд. Протягом березня, квітня проходить двомісячник. Відповідно, в цей період воно буде зроблено. Поточний ремонт. А влаштування, як я вже кажу, влаштування десь плануємо виконати до, хоча б до першого червня.
Ми прослідкуємо, чи оновлять дитячий майданчик на вулиці Чубинського, один. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.